І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Андрій Каванкушер на Skorpion. Карта Тихий берег. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас Skorpion G, лише яка відмінність, що в Skorpion G вже встановлений камуфляж, ну такий крутезний, класний камуфляж, його змінити не можна, а просто Skorpion, <laughs> це на ньому вже можна змінити камуфляж, надягнути, який тобі собі забажаєш. Так? А так все, в принципі, ідентично. Ну і Skorpion, як я вже казав неодноразово, я вважаю, що одна з найкращих ПТ такого класу, так? Чому? Тому, ну, напевне, тому що він в мене є, і я коли його отримав, я дуже, ну, так, в задоволення пограв на ньому. Мені сподобалось альфіще, пробиття, ну, все, в принципі, сподобалося. Так, ну і грає у нас хто? Якщо хтось не пам'ятає або хтось не знає, зірка реплею від підписників Андрій Каванкушер. Чому? Тому що в нього незвичний завжди план на бій, так? Такий нестандартний, нестандартно думає в бою, так скажемо. Ну і в нього, як завжди, економіка повинна бути економною. У нього завжди неповний боєкомплект, і цього боєкомплекта завжди вистачає. <laughs> Отже, побачимо. Бачимо, 10 було заряджено підкаліберів, 10 ББ і 2 фугасних. Вистачить чи не вистачить? Ну, я бачу, що так у нас розвиваються події дуже стрімко. Тут величезна армадіще. Ну, як величезна армадіще? Наших тут теж нормальна армадіще приїхала, отже, дуже багато тут танків суперників, вони вже знітились, вони вже всі прихлопушені, артилерія їх нахлопушує. Наші братіші, сокомандовці вже продавили А, Б та С лінію, виходять вже на базу суперників майже, беруть в оточення. Суперники знищені, отже, треба цим користуватися. 4-1 вже по бою. Андрійка вже двох прихлопушив, 400 настріляв. Поїхали далі, вже можна рухатись вперед, мені здається. Так? Ну і наша шкода від пострілу 490 на восьмому рівні. Чудове просто от альфіще. Чому? Бачите, є і більше, так? Є там і 600 деяких танків, деяких ПТ восьмого рівня. Але тут перезарядка і тут комфортна гармата. Чому? Тому що німецька точність, влучність, правда? <laughs> Ну що, поїхали, поїхали вперед.
Показувати і доказувати свою зірковість. Отже, ну, як мінімум, треба хоча б 6 танків тут прихлопушено, щоб було, правда? <laughs> Допоможемо там братішу нашому, у нього там дуель на дуель, чудово. Все, вихлопушили вже берег, вихлопушили вже тихий берег, пошуміли, так скажемо, на тихому березі. Ну і наш Skorpion, він такий у нього, ну, дуже небезпечний він. Він небезпечний як? Це кустова ПТ, так? Але десь можна і пограти. До речі, я на ньому колись і продавлював на Skorpion G, я грав, продавлював на Ель-Халуф, і там щось знітились дуже наші братіші. А я виїжджаю, подивився, відстрілялися, виїжджаю там, де б'ються, ну, як зазвичай б'ються тяжі, виїжджаю, одного прихлопушив, другого прихлопушив, і всі, і вже суперники тоді знітились. Наші братіші отримали натхнення і поїхали вперед, всіх вихлопушили. <laughs> Такі чудові та цікаві історії. Свої чудові та цікаві історії теж пишіть в коментарях. Три вороги знищені. Я хотів шість, ще є по кому постріляти. Залишилось дві артилерії, залишилась ПТХ і СТХ. СТХ вже вихлопушують, отже, ну, може, артилерії будуть наші. Поїхали. Братіші на тяжах не встигнуть, а наш герой поїде вже подобирає їх. Так, три вороги залишили, хотів я шість. <laughs> Швиденьке таке вихлопушення, все чудово по бою. На тихому березі бачили й довгі такі бої, так напруженіші, але взагалом на тихому березі є така тенденція, що дуже швидке вихлопушення або і одної команди, або іншої команди. Так. Треба нам ще три вороги знищити. Один. <laughs> Випала. Ну це Су-130 ПМ теж такий він, ну, дуже схожий, так, але трішки не такий. <laughs> Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.